Привіт усім глядачки та глядачі! Сьогодні розглянемо такого персонажа, як Філіп Майнлендер. І ні, це не новий репер з Берліна, хоча звучить так, ніби він міг би читати треки про абсурд існування під трапі біт. Насправді це чувак із 19 століття, який вирішив, що життя – це не просто складно, а космічно трагічно, і давай писати про смерть, Бога і те, як людство впевнено крокує в нікуди. Веселий, коротше. Майнлендер – це той знайомий, який на вечірці замість «як справи» каже: «А ти розумієш, що Бог – це трагедія, яка, власне, і породила світ, аби померти в людині?» І всі такі: «Окей, хто дав філософу доступ до шампанського?» Але чесно, слухати його цікаво, бо це не про депресію заради депресії. Він реально намагається зрозуміти, що таке зло, чому світ такий крінжовий і чому ми взагалі існуємо, якщо фінал у всіх, скажімо так, один. Основна його фішка – філософія спасіння через смерть. Не в сенсі всім стати готами і підписатися на темні пабліки, а в тому, що життя – це процес, де Бог поступово помирає в людстві, і через це ми якось рухаємось до спасіння. Якщо коротко, це така антиоптимістична теологія. Фрідріх Ніцше після трьох ночей без сну. Головна його праця – філософія спасіння. Тут можна вставити сценку. Я стою біля бібліотеки, витягаю товстезну книжку, дую пил, а вона як починає падати мені на ногу. І я такий: слухайте, спасіння має свою ціну. Ще писав поеми про космічну трагікомедію і купу есеїв, де змішував містицизм, етику та онтологію так, що сучасні сторітелери з Netflix нервово курять в стороні. Кому це зайде? Тим, хто кайфує від важких тем, але не хоче читати беземоційних академічних големів. Тим, хто хоче зрозуміти, чому філософія граничить із міфом і як можна говорити про Бога без банального пафосу, але з легким відтінком ха-ха, на всім кінець. Але давайте хоч красиво. Якщо вам подобаються Шопенгауер, Ніцше або той період в житті, коли ви ходили по квартирі і кидали екзистенційні цитати в кота, Майнлендер ваш друг. Словом, Майнлендер – це філософ, який не дає ніяких лайфхаків, не розповідає, як стати щасливим за 10 кроків і не продасть вам марафон «Нове життя за 30 днів». Зате дасть вам відчуття, що ви не самі у своїх темних думках, і що навіть найпохмуріший аналіз світу може бути, ну, красивим і трохи драматичним, якщо б Гамлет вів свій YouTube-канал. Тому лишайтесь зі мною, бо далі ми розбиратимемо, чому цей хлопець так сильно розчарувався в космосі і чого нам з цього всього вчитися. І так, якщо вам стало раптом сумно, це нормально, ви просто на рівні.
Окей, полетіли в саму суть, без зайвого пафосу, без театру, тільки чистий екзистенційний бензин. Майнлендер відкриває свою філософію спасіння не з того, що життя прекрасне і треба вірити в мрії. Ні, він починає з хардкору. Світ – це не історія про прогрес і щастя, а історія Божої смерті в людині. І не в стилі «ой, бідний Бог, його образили», а так, реальність – це трагедія, яка розгортається зсередини самої божественної сутності. Тобто, щоб ми не думали, що життя – це така собі міні-гра з прокачкою персонажа, він одразу ставить планку: друзі, світ – це драма космічного масштабу, і ми – частина сценарію. Це як Netflix-серіал, але без права скіпнути інтро. І перша його велика теза звучить приблизно так. Бог не є вічним стабільним айтішником на хмарі. Бог – це процес самознищення, що веде до спасіння. Чому він це робить? Бо Майнлендер хоче зняти рожеві окуляри з людства. Він каже, якщо ми чесно подивимось на світ, то побачимо не рай на апгрейді, а довгий шлях розкладу й болячок. Але в цьому парадоксальна можливість спасіння. І це для нього ключ. Спасіння не в житті, а в смерті Бога в нас. Звучить жорстко? Ну, так, але він не драматизує заради ефекту. Він хоче сказати, давайте перестанемо прикидатися, що буття – це свято, і почнемо думати, що робити з фактом страждання і кінцівки. Уяви сцену. Я стою з мікрофоном на фоні світла прожектора і кажу, людство таке, як знайти сенс? А Майнлендер заходить і кидає книжку. Хто сказав, що сенс у житті? І тиша. Така філософська, як в аудиторії о 8 ранку, коли викладач заходить з поганим настроєм. Тому його стартова ідея – життя не про перемогу, а про глибоке розуміння трагічної природи існування. І тільки пройшовши через це, ми можемо говорити про будь-яке спасіння, не в світлі, а в чесному прийнятті темряви. Красиво, але холодно, як зимовий Київ о 7 ранку. Йдемо далі. Зараз розпакуємо, чому по Майлендеру Бог хотів померти і чому це не звучить як тизер до хорору, а як філософська терапія для тих, хто думає глибше, ніж алгоритми TikTok хочуть дозволити.
Тепер момент, де Майнлендер робить таке інтелектуальне сальто, що Ніцше десь аплодує стоячи, але при цьому думає: «Братан, ти серйозно?» Майнлендер каже, Бог створив світ не тому, що був всемогутнім і йому було скучно. Ні, він створив світ тому, що Відчував тягар власного буття. Так, у нього буквально Бог теж переживає екзистенційну кризу. Не ми придумали «я втомився бути собою», це він. Він малює таку картину. Уявіть абсолютну істоту, повну безмежної сили і свідомості. Але проблема – абсолютність задушлива, як кімната без дверей. Як той момент, коли ти 3 ночі не спиш, слухаєш М83 і надто глибоко задумався про сенс життя і вже не впевнений, чи ти людина, чи просто концепт. Бог створює світ, щоб розчинити свою абсолютність, розкластися в множинності і врешті померти. Не тому, що зло перемогло, а тому, що сама структура буття – трагедія. Прям такий вселенський акт саморозчинення. Не коротке замикання, свідомий logout. Тут Майнлендер basically каже: людство, ми страждаємо. Чому? Майнлендер: тому що ви фрагменти божественної драми самознищення. No big deal. І ми такі: а можна було просто сказати, що життя складне? Але в цій дикій ідеї є сенс. Він не романтизував страждання, як деякі філософські емобоги. Його меседж – страждання не випадковість, а структура реальності. І якщо це так, то ми не можемо лікувати життя оптимізм коучами та естетичним джурналінгом. Треба бачити правду. І в цей момент він раптом стає дуже людським. Бо що він реально говорить? Не прикидайся, що тобі не болить. Не думай, що ти ламаєшся. Ти просто частина всесвітнього процесу. І твоя темрява не дефект, а сигнал, що ти включений у велику гру. Це звучить жорстко, але і strangely comforting. Ти не невдаха, ти учасник космічної трагедії. Ну, круто ж. Трошки депресивно, але круто. Далі я розкажу, як Майнлендер бачить спасіння. Спойлер. Це не рай, не медитація і точно не серіал про новий рівень свідомості. Це щось значно суворіше і чесніше. Залишайся. Ми ще тільки підняли завісу. Окей, продовжуємо, тримаючи вайб на рівні екзистенційний стендап із філософською депресією, але без ниття. Тож ми зупинилися на тому, що Бог за Майлендером basically сказав: «Я абсолют. Це нудно, важко і взагалі токсично. Я пішов у множинність. Logout». І от ми уламки цієї божественної спроби втекти від абсолютності. Світ – це така собі драма втечі Бога від самого себе. І коли він каже «спасіння», він не має на увазі щось солодке, типу «після смерті буде просто рай, ля-ля-ля». Ні, він говорить, спасіння – це завершення божественної смерті в людині. Тобто ми як процес, а не фінальна форма. Не Netflix Originals, а брудна режисерська версія, яку ніхто не просив, але вона існує. І от питання, а нам що з цим робити? Бо звучить, знаєш, так ніби Майнлендер став посеред філософського класу і кинув на стіл фразу «Хто сказав, що життя має бути хорошим? Га?»
Але він не фаталіст, не той тип, що сидить у кутку і каже «все без сенсу, ха-ха». Ні, він радше той чувак, що тихо додає. Сенс у тому, щоб чесно пройти шлях, який заданий драмою буття, не втікаючи дитячими ілюзіями. Тобто спасіння – це не втеча зі сцени, а її догравання. Не давайте вимкнемо світло, а давайте дограємо акт гідно. Трошки стоїцизму, трошки містики, трошки ультра-чорного філософського хліба. Сценка для ясності. Хтось: життя – це подарунок. Майлендер: залежить. Якщо подарунок – це головоломка з 10 тисяч деталей без картинки на коробці. Хтось: і що далі? Майлендер: збираємо. По одній деталі, без понтів. Тому в його системі смерть – це не «ой, страшно», а логічний фінал трагічного процесу. Як закриття фінального акорду симфонії. Не драмка, а космічний монтаж. І тут головний меседж. Справжня зрілість – дивитися у безодню і не робити вигляд, що це просто романтичний туман. Не плакати, не рятуватися мемами, не шукати сенс у каві і ранковій рутині, хоч кава – це святе, не спорю, а просто зрозуміти трагічність реальності і витримати її. Оце і є його груба, чесна, на диво доросла ідея. Далі наступний крок. Ми розберемо, як у Майлендера виглядає людина, яка готова пройти цей шлях. Хто це? Аскет, бунтар, той, хто скаже «Весь світ проти мене, ну і хай». Ні. Залишайся. Ми зараз зайдемо у найцікавіше екзистенційний характер і його герої трагічності. І так, вайб залишиться. Без цього ніяк. Отже, ми вже зрозуміли, Майлендер дивиться на життя як на космічний спектакль, де Бог сам себе розчиняє через людство. Тепер питання: а хто той герой, який має пройти цю драму? Хто в його історії реально виносить ситуацію, а не просто плаче в кутку, гуглить, як знайти сенс, і слухає сумний плейлист на Spotify під дощ? Спойлер: не оптиміст, не коуч, не персонаж мотиваційного рілза в стилі «Вставай о 5 ранку і всесвіт подарує тобі Ламборгіні». Для Майлендера герой – це той, хто витримує правду про трагедію буття. І ось тут стає цікаво. Він не каже «Стань над усім, будь сильним, відріж негативних людей із життя». Ні-ні, це не тікток-психологія. Він каже, людина стає зрілою, коли визнає біль, темряву, кінцівку і не тікає. Не просто живи моментом, а живи, розуміючи, що момент смертний, що світ тріщить, що ти частина фінального акорду, а не першого рівня казочки. Це такий темний стоїцизм. Не будь сильним, а будь чесним, і стрес прийде як побічка.
Уяви сцену. Я сиджу в кафе, поруч двоє обговорюють, а яка твоя стратегія щастя? А Майнлендер сідає за третій столик, бере чай, бо кава для слабких нервових натур, і каже: «Хлопці, стратегія щастя – це думати, що воно взагалі обов'язкове». І робить ковток, наче щойно виграв партію в шахи всесвітом. Його герой – це не монах, не самурай, це радше людина, яка стоїть у штормі і каже: «Окей, я тут». Не боїться темряви, бо розуміє, темрява – це частина структури реальності, не баг, а функція. Тобто він не романтизує страждання, він його приймає як факт, як гравітацію. Ти не сперечаєшся з гравітацією, ти живеш із нею і при цьому вчишся літати як божевільний винахідник. І ось тут засвічу головний момент. Для Майлендера спасіння не в тому, щоб втекти від існування, а пройти його до кінця з відкритими очима. Це не капітуляція. Це радше мені дали роль в трагічному театрі, добре, я зіграю її чесно і без пафосу. Це не просто, це навіть трошки небезпечно, бо вимагає характеру, а не афірмації на дзеркало. А далі ми зайдемо в найтонше. Чим це спасіння через завершення відрізняється від песимізму і чому Майнлендер не просто депресивний Шопенгауер на стероїдах. Там у нього є нюанс, і він цікавий, майже етичний, майже духовний, але не релігійний. Тримайся, далі буде і глибше, і гостріше.
От ми дійшли до того, що герой Майлендера – це людина, яка не тікає від трагічної структури життя. І тут важливий момент, щоб не переплутати. Він не пропагує депресивність чи все марно, сиди в темряві. Це не емо-філософія і не романтизація страждання. Він не каже «О, біль – це красиво». Ні. Він каже «Біль – це частина природи буття. Твоя сила не в втечі, а у витримці і ясності». Тут тонка грань. Це не пасивність, не фаталізм і не культ страждання. Це прийняття як база для свободи. Бо тільки коли ти перестаєш брехати собі про природу речей, можна почати діяти тверезо. Майнлендер дивиться на оптимістів, прогресистів, які кажуть «людство рухається до світлого майбутнього», і просто усміхається так по-філософськи. «Чудово, друзі, тільки ви забули, що все смертне». Ну, знаєш цей вайб, як коли хтось каже «я знайшов сенс у продуктивності», а ти сидиш і думаєш «добре, але ти теж помреш, і Excel не врятує». Але тепер головний поворот. Якщо сенс не в прогресі та щасті, то де він? Для Майлендера у завершення, у прямому, але свідомому русі до кінця, у гідності перед смертністю. Це позиція, з якої не випадає свобода. Навпаки, вона стає максимально чистою. Тому він не песиміст, він радше тверезий трагічний реаліст, такий філософський нуар, але без театральності. Умовна Сенека.
Оптиміст каже: «Все буде добре». Песиміст каже: «Все буде погано». Майлендер – «Все буде, а твоє завдання – не здеградати до рівня інстаграмної мотивації». Тобто спасіння у нього – це не втеча, а завершення шляху без ілюзій, такий холодний дорослий екзистенціалізм ще до того, як це стало модним в ХХ столітті. І тут вилазить дуже цікава мораль. Гідність – це не перемагати, а не брехати про правила гри. Оце його сіль. Це дуже непросто, але звучить чесно. Можна навіть сказати, що він створив філософію відповідальності без Бога. Тільки парадокс у тому, що Бог у нього є, просто він помирає. Це вже така містично-трагічна метафора людини, яка стає відповідальною за світ, бо нема на кого скинути відповідальність. І тут ми плавно підходимо до найцікавішого вузла його думки. Як жити, якщо сенс – це не втекти, а дійти? Що означає дія, мораль, вибір, якщо світ не обіцяє хеппі-енду? Про це далі. Тепер ми зайдемо в його практичний вимір. Якою має бути поведінка людини Майлендера в світі? Що вона робить, як дивиться на інших? Чим її життя не перетворюється на похоронний марш, а на шлях гідності? Тримайся, зараз буде найтонша і найдоросліша частина.
Тож ми підійшли до моменту, де Майлендер показує людську позицію, яка не тікає, не обманює себе, не грає в оптимістичні фанфари. І тут важливо відчути тон. Це не про трагедію як позу, а про тверезу внутрішню прямоту. Людина для нього – це той, хто здатен витримати правду про світ і про себе, не драматизувати, не впадати у культ болю, не робити з темряви естетику, просто бачити і не відводити очей. Звідси виникає щось схоже на внутрішню дисципліну. Ти не шукаєш утіхи, не женешся за фейковим сенсом, але й не кидаєш гру. Життя не треба ідеалізувати і не треба відмовлятися від нього. Це позиція на грані, але вона створює дуже чисту форму відповідальності. У Майлендера є той момент, який багатьом сучасним авторам не вистачає. Він визнає межі людського, він не вірить, що ми можемо перетворити світ на рай, але він і не каже, що все безглуздо. Це не нульовий стан, це життя без ілюзій, але зі спокійною готовністю не втекти з своєї ролі. З цієї перспективи мораль теж очищається. Вона більше не про винагороду, не про нагороду після смерті, не про впевненість, що добро переможе. Вона про гідність, про той тихий внутрішній голос, що каже: «Я знаю, що кінець невідворотний, але це не привід бути дрібним, слабким, фальшивим».
Не треба геройства, але треба стійкість. У цьому є щось дуже людське. Коли ти перестаєш сподіватися на зовнішній сенс, ти не впадаєш у пустоту, ти починаєш діяти чесно просто тому, що інакше зрада собі. І от тут, парадоксально, з'являється свобода. Не свобода як «я можу все», а свобода як «я сам вибираю, як тримаюся». Ніхто не обіцяє перемоги, але й поразка не робить тебе нікчемним, якщо ти тримався гідно. Це дуже тонка психологічна конструкція. Ти не борешся з реальністю і не підлаштовуєш її під себе. Ти приймаєш її трагічність і в ній все одно знаходиш прямоту і ясний погляд. І саме в цій прямоті є його спасіння, мовчазне, без фанфар, але сильне. Не рай, не сенсація, не перемога, а завершення з усвідомленням і без самообману. Це важка філософія, але вона зріла. В ній немає солодкого майбутнього і немає порожнечі. Є відповідальність без обіцянок і гідність без нагород. Це строгий підхід, але чесний. І ця чесність, здається, і є тим, що Майнлендер вважає справжнім спасінням.
У Майлендера історія закінчення життя така, що про неї не скажеш без паузи. Він справді покінчив із собою. Молодим. І тут питання, яке в голову приходить автоматом. Це було послідовно з тим, що він писав? Чи це вже той випадок, коли теорія звучить красиво, а реальність дала по голові? Справа делікатна. З одного боку, він проповідував ідею завершення, смерті як частини божественної драми, де людська істота – канал, через який ця трагедія доживає. Тобто його думка про кінець не була слабкістю, а у його системі майже метафізичним актом. І так тут є певна філософська послідовність. З іншого, ми розуміємо, що людський біль – це не просто метафізика на вихідні, це реально важко. І навіть якщо він намагався бути вірним своїй філософії, це не романтизує вчинок і не робить його героїчним. Це швидше показує, наскільки радикально, без захисних бар'єрів, він дивився в темряву. Не кожен витримує таку прямоту до кінця. Тому так, у логіці його думки це виглядало послідовно, але не як приклад, а як трагічний факт. Як філософ він ішов до межі, як людина він її переступив. Це не оцінка, просто чесна констатація. Тепер підсумок книги. Філософія спасіння – це не про як жити щасливо і не про все погано. Це про світ як трагедію, де спасіння не втеча, а чесне завершення шляху. Про те, що ми не центри Всесвіту, а частини великої драми, і свобода з'являється тоді, коли перестаєш ідеалізувати реальність. Його філософія не для слабких нервів і не для тих, кому хочеться солодких відповідей. Але якщо ти готовий дивитися на буття як на серйозну справу без ілюзій, там багато сили.
Ну і тепер давайте чесно. Ви дочекалися цього всього, не відписалися, не втекли на відео про 10 способів стати продуктивною суперлюдиною, значить, ви круті. Підтримайте мене лайк, комент, підписка, дзвіночок і напишіть у коментарях, хто наступний філософ, кого розкладемо по поличках. Бо якщо вже ми тут розбираємо космічні трагедії, то хоч алгоритм Ютуба нехай знає, що це не дарма.